Села на Луганщині, які опинилися на лінії фронту, зникають. Уцілілих будинків майже не лишилося. Світла, тепла та води немає. Жителі Чорнухиного та Троїцького через бої довкола нині заручники війни виїхати не можуть через постійні обстріли. Така сама ситуація в Новотошківському. Єдина траса, якою можна виїхати під прицілом бойовиків. Про заручників війни Іван Гребенюк з Луганщини.
Селище Новотошківське, вірніше те, що від нього залишилося. Житлові будинки, школа, зруйновано більше половини населеного пункту. В це важко повірити, однак ще тиждень тому тут жили звичним життям. Нині накривають усього 5 кілометрів звідси з окупованого Кіровська градами та мінами. Канонади практично безперервні. Тут не живуть, виживають. Із 3 з лишком тисяч мешканців у селищі залишилось зо 300, переважно пенсіонери.
Вот оно все поразбито, поразвалено. Нема ничего, все повылетело. Тоже кто что смог.
На весь будинок кілька сімей. Пані Олена розповідає, тікали в першу чергу ті, хто мав на чому і за що. Вона ж думала, минеться, переживуть, затихне. Через обстріли у населеному пункті не залишилось ні одного магазину. Місцева влада втекла. Світло, тепло, вода тут хіба що у мріях.
Месяц. Ни воды, ни свету, ничего. А раз свету нема, значит все. У нас же все сделано под электричество. А электричества нема. Вот и все, и мы мерзнем.
Виживають нині за рахунок гуманітарки. Ми на власній шкурі відчули, як воно довозити сюди продовольство і пенсію. Деякі села перед Новотошківським взагалі вже безлюдні. Луганські міліціонери, ті, що не зрадили Україні, кажуть, супроводжувати до людей сюди, по суті, вантажі життя усе важче.
Постоянно обстреливают, где артиллерия постоянно работает. Электричества в основном нету нигде, света, магазины не работают. Так гуманитарка хоть какая-то, люди живут еще как-то, справляются.
Більшість з тих, хто отримав гроші, збирають їх на евакуацію.
600 гривен, извините меня, под обстрелом не каждый водитель поедет. Понимаете? Машину можно нанять, есть люди возят.
Не дають, не дають транспорта.
Но за что? За что?
От пенсію треба віддати за машину 600 гривень. Куди доїдеш за ту тисячу?
То есть, если бы предложили вот приехать, обеспечили транспортом, готовы люди?
Да, є ще. Да. Да.
Те, що відбулось далі, радше назвати буднями новотошківців. Обстріл. Знову всі по підвалах, практично у суцільній темряві, в укритті. Тут, буває, проводять добу, а то й більше.
Если мы переживем это, будем 100 лет жить.
Не вигадані, а пережиті історії, спогади про сусідів, знайомих із уст цих стареньків просто не вкладаються у голові.
Свету нет, она, говорит, мыла посуду. И как бахнуло, то там ти в балкон их, ти куда под домом, там во втором доме. И дед за голову, кровь, говорит, сюда до Любы. А Люба головы кусок лежит на столе, говорит. А она, до нее она уже не живая.
Коли все скінчиться? Це питання ми чули тут найчастіше. На жаль, відповіді так і не знайшли. Під час начебто затишшя користуємось моментом, прориваємось назад. На наших очах на Новотошківське падає черговий ворожий снаряд. Згодом ми дізнались, осколкові поранення отримала 70-річна бабуся. З Луганщини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук, СПЕЦКОР 2+2.